Чому ми самі поводимось як реклама? Це мій улюблений автор. Я читаю його вже втретє і формуємо враження за 3 секунди. Ми починаємо жити не своїм життям, а тим, що виглядає добре в стрічці. Так, навіть мій контент тепер має digital double. Ви коли-небудь викладали фото кави з назвою кав'ярні видимою в кадрі? Або ненароком залишали логотип на рюкзаку саме так, щоб його всі побачили в сторіс? Чи, може, купували книжку, щоб покласти її на стіл, але не читали? Ласкаво просимо в клуб, це називається статус-сігналінг або сигналізація статусом. І ми всі це робимо. Просто хтось делікатно, а хтось із прожекторами. Привіт! Мене звати Анна Лютько. Я маркетолог з 13-річним досвідом і пристрастю до психології та психотерапії. На цьому каналі ми говоримо не тільки про поведінку покупців, а й про те, чому ми самі поводимось як реклама. Особливо, коли мова йде про статус. Статус-сігналінг – це коли ми несвідомо або цілком свідомо показуємо іншим, хто ми і де ми в ієрархії світу. І це не обов'язково має бути Rolex чи Tesla. Це може бути фраза в розмові «Я тоді був на ретриті в Італії» або пост з підписом «Це мій улюблений автор, я читаю його вже втретє». І неважливо, що ви зупинились на 12-й сторінці, бо там складно і нудно. Мозок такий: нам треба, щоб нас сприймали серйозно, цікаво і трохи заздрісно. Пішли подумаємо, що викласти в Інстаграм. Увага! Це не про те, що ми всі фальшиві. Це про те, що статус – це соціальний сигнал, як посмішка чи тон голосу. Просто ми живемо в світі, де статус тепер вимірюється дуже тонкими речами. Де ти їси, що читаєш, кого слухаєш на Spotify. І навіть фраза «мені статуси не важливі» – це теж статус-сігналінг, бо вона сигналізує «я такий духовний, що вищий за все це». Чому ми це робимо? Бо хочемо приналежності, поваги, любові, визнання. Бо суспільство часто міряє людей не по суті, а по обгортці. Бо ми навчені, треба показати, що ти не аби хто, бо інакше тебе не помітять. А ще, бо це працює. Ми всі автоматично зчитуємо чужі сигнали і формуємо враження за 3 секунди. Мозок такий: Прада? Ага. Йога в Балі? Угу. Apple Watch? Розумний, певно. Це швидкий спосіб оцінити свій чужий. Така еволюційна фішка. Але є пастка. Коли статус стає єдиним джерелом самоцінності, ми починаємо жити не своїм життям, а тим, що виглядає добре в стрічці.
Купуємо не те, що хочемо, а те, що виглядає правильно. Відпочиваємо не там, де хочеться, а там, де атмосфера і вайб. І зрештою відчуваємо порожнечу. Бо сигнал був, а зв'язку ні. Бо показали, але не прожили. Що з цим робити? Ні, не переставати викладати красиві фото, а просто питати себе, це я чи образ, який я хочу продати? Чи мені це справді подобається, чи просто вважається, що це класно? І якщо вже сигналізуємо, то хоч нехай це буде щиро і з самоіронією. Як от, так, це третє фото кави за тиждень. Просто я люблю каву, і хай світ знає про це. А тепер зізнання. А ви здогадались, що це відео насправді не було знято? Його створив штучний інтелект за допомогою HeyGen. Так, навіть мій контент тепер має digital double. І це, до речі, теж сигнал. Але вже не про статус, а про те, що технології наші друзі, якщо використовувати їх із розумом. Підписуйтесь, якщо вам близький мікс маркетингу, психології і здорового самоаналізу з усмішкою. Ну і, звісно, не забудьте залишити коментар, це теж мікросигнал.